Вітаю всіх! Давайте продивлюсь Херсон. Херсонський напрямок. Херсон, Херсонський напрямок. Ситуація до кінця серпня. Кордони, лінія фронту. Дуже сильно за неї топлять. Наші. Там наші. На Херсоні наші. Ворог намагатиметься наступати на Херсон. Так, четвірка пентаклів концентрується на цьому питанні. Маленькими групами десь наступати, лізти. Так, вони будуть руйнування. Залишаються небезпеки, світло, будуть проблеми з енергетикою, обстріли масовані, все, все, все як завжди. Вночі особливо обережно, жертви. Нічого нового. Херсон, ви залишаєтесь в тому тій порі, яка є. Єдине, що обстріли, масовані жертви, якість життя на нулі. Просто на нулі. І мені подобається, що шляхи контролюватимуть наші шляхи, оці, як туди влізти, зайти, залізти. Я там не орієнтуюсь, відразу скажу, мені це не потрібно. Мені не потрібно це. Відразу. Тим розумникам, які кажуть, там вчить географію чи ще щось, нахрен воно потрібно мені в такому ракурсі. Географія потрібна для цікавого, для розвитку, а не для цього всього ідіотизму. Вибачте. Мені хватило Донецької, Луганської області, коли я працювала і на карті малювала навіть оцю географію. Вибачте. Наші тримають Херсон, більш-менш. Хоча б так.